Вночі двадцять четвертого серпня жителі Дніпра прокинулися від потужних вибухів. Рашисти завдали чергового удару ракетами. Одну з них збило повітряне командування «Схід». Проте є влучання у транспортний об'єкт. Внаслідок цього постраждало десятеро людей. Вибуховою хвилею пошкодило близько двадцяти об'єктів. Серед них банк, адмінбудівля, заправка, два житлові будинки, магазини, водо- і газогони.
Була активність тактичної авіації, в тому числі і над акваторією Чорного моря, тому цілком очевидно, що ворог намагався, вишукував способи атаки і, очевидно, до якогось з них дійсно пристав.
На Харківщині ворог обстріляв Вовчанськ та Петропавлівку. Снаряди рашистів пошкодили дахи приватних будинків, господарчі споруди, недіючу адмінбудівлю, лікарні та деревообробне підприємство. Пожежі ліквідували вогнеборці, постраждалих немає. Ворожих обстрілів зазнав і Херсон. Один зі снарядів влучив у дах приватного будинку. Постраждала семирічна дитина.
На жаль, маємо постраждалих. П'ятеро херсонців отримали легкі поранення внаслідок ранкової атаки. Після обіду Російська Федерація вкрила вогнем і житловий будинок. Поранення отримала вісімдесятиоднорічна херсонка. Зараз знаходиться в медзакладі.
Звуки пострілів сьогодні чули й у Криму. Біля населеного пункту Маяк відбувся бій за участю плавзасобів та авіації. Це частина спецоперацій української розвідки. Крім того, нашим військовим вдалося висадитись на півострові та знищити чотири ворожі швидкохідні катери та щонайменше тридцять росіян. А щоб розвідка частіше радувала українців гарними новинами, компанія «Байкар» до Дня Незалежності подарувала воїнам безпілотник «Байрактар».
Братчику, заспокойся, без паніки.
Допомагає хлопцям на передовій та зберігає життя, коли здавалося, воно висить на волосині. Це все про бойового медика бригади Нацгвардії «Червона калина» Тараса на псевдо І П П. Ровесник незалежності України у дві тисячі десятому році вступив на службу до тоді ще внутрішніх військ. Те, що незалежність доведеться виборювати, зрозумів у дві тисячі чотирнадцятому, коли російські найманці вперше порушили державний кордон України. Тарас був одним з тих, хто звільняв Харківську О Д А.
Слава Богу, на той момент протестанти були не готові до нашого такого швидкої реакції на це все. Без єдиного пострілу ми звільнили Харківську О Д А. Тоді ніхто не очікував, що воно переросте на той момент в антитерористичну операцію.
Далі був Ізюм та Слов'янськ. Обороняв і лінію відступу під Дебальцевим. Повномасштабну війну зустрів вдома на Вінниччині і вже двадцять п'ятого лютого разом з побратимами вирушили на Київщину. Житомирська траса, потім Буча та Ірпінь. Тарас каже, завжди пам'ятатиме, як люди зустрічали українських захисників на звільнених територіях.
На Київщині, коли ми йшли, люди виходили прямо до нас, коли ми йшли, зачищали вулиці, виходили до нас, цілували, обіймали.
Не зважаючи на те, що може зараз хтось по нас стріляти чи ще щось, вони виходили і допомагали. Вже якщо ми закріплялися, вони нам їсти приносили.
Потім його підрозділ перекинули на східні – Сєвєродонецьк та Лисичанськ. У найгарячіших точках фронту рятував побратимів навіть під час обстрілів.
Саме важче – це евакуація з даних точок. Хлопці знаходяться в окопах, сидять і тримають рубежі. Ми, медики, знаходимося трішки на віддаленні, і коли є якийсь поранений або, не дай Бог, двохсотий, ми їдемо їх забирати звідти. І саме важко – це добратися туди, надати допомогу і забрати його звідти.
Каже, впритул до найгарячіших позицій поглянув у страшне обличчя смерті і ніколи цього не забуде.
Населений пункт Білогорівка, там БТРом наїхали на міну. Зірвалася міна прямо під водієм-механіком, його дуже обпалило. Я приїхати приїхав, все, допомогу надав, але там дуже численні були опіки тіла. Я його віз, довіз його, будемо казати, до точки евакуації, довіз його, він ще був живий, а потім мені хлопці сказали, що він не доїхав вже до лікарні, він помер в швидкій.
Та врятованих життів на рахунку бойового медика значно більше.
Вже потім, коли людина після реабілітації виходить назад на службу, дуже багато хлопців, які підійшли, сказали дякую, що зробив все, що, що міг, що молодець.
Те, що допомагає триматися і не падати духом, це щирий сміх. Згадує, інколи пораненим вдавалось розвеселити медичну бригаду.
У нас був поранений, ми висунулися для його евакуації, надавали йому допомогу. І в автомобілі він був поранений в ногу. Незначне поранення, але я йому надав допомогу і треба було зробити знеболююче. І я йому укол робити, а він кричить криком. Я його питаю, що ти кричиш, а він каже, що я боюсь уколів. Тобто того, що його поранило, він не боїться, а самого укола, що я йому зроблю, боїться, кричить і плаче.
Тарас каже, готовий стояти до останнього, бо ж бореться за майбутнє найрідніших. Вдома на нього чекають кохана дружина та дві донечки.
На деякий час приїхав у відпустку, побачив, це для мене, як люди живуть, як це все добре, спокійно. Оце мене мотивує, що ми там, ми працюємо, завдяки цьому інші люди відпочивають і відчувають себе в безпеці. Коли ми агресорів Російської Федерації витіснимо до кордонів нашої держави на дев'яносто перший рік і дамо їм, я скажу грубо, таких бамбулей, що вони більше до нас не лізли. От тоді для мене буде перемога.
Зізнається, після нашої перемоги мріє, що нарешті буде більше часу проводити з сім'єю.
Україна відзначає головне свято – тридцять другу річницю незалежності. Вже другий рік поспіль в умовах повномасштабної війни, коли Україні вкотре доводиться відстоювати свою свободу та право на життя. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за утворення самостійної української держави та ухвалення акту проголошення незалежності України на позачерговій сесії Верховної Ради проголосували народні депутати. Втім, історія боротьби за незалежність країни почалася набагато раніше, аніж дев'яносто перший рік.
Тоді люди зрозуміли, чого вони хочуть. Вони стали натхненниками для наступних поколінь борців за цієї незалежності. Ця боротьба не зупинилася у двадцяті роки, коли радянська система запустила свою репресивну машину, ні в тридцяті роки. Це під час Другої світової війни національно-визвольний рух, так звані е, другі визвольні змагання в контексті боротьби е, ОУН та УПА. Е, це величезна самопожертва людей, які в п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки, розуміючи це, виступали із критикою Радянського Союзу, із тим, щоб говорити про незаконні репресії, говорити про те, що Україні потрібно бути самостійною.
Понад три десятиліття тому і Вінниця не стояла осторонь. Наші активісти натхненно виступали за незалежність України.
Вінниця виглядала доволі активною. Кожного дня там упродовж вісімдесят дев'ятого року, дев'яностого року відбувалися мітинги, висувалися вимоги, люди хотіли дізнаватися щось нове, люди задихалися від цієї системи.
Це і оклюзійна наліпка, це і термоковдра, це і кровоспас, назофарингеальна трубка, декомпресійна голка. Обов'язково є пілпак, це ліки, які вживаються пораненим при пораненні.
Те, що має бути у кожного військового, аби врятувати життя побратима або ж своє.
Обов'язково має бути якісний, дуже якісний турнікет. Це перше, що зараз потребують наші військові.
Більшість команди волонтерського центру «Вінниця» – фахові медики. Понад рік забезпечують дефіцитними ліками і надійною та дороговартісною тактикою військових по всій лінії фронту.
Основний напрямок нашої роботи, він не змінився, починаючи там з першого місяця роботи від повномасштабного вторгнення. Ми як об'єдналися всі, так і зайнялися медициною, тому що в нас велика кількість медиків.
Для них це вже стало частиною життя, бо віддано працюють і тримають волонтерський тил, допомагаючи чиїмось синам і чоловікам повернутись додому живими.
Наші інструктори, якось ми були на тренінгу, і нам казали, що наші військові можуть не вбити ні одного ворога, але вони можуть врятувати чиєсь життя. Якщо ми можемо врятувати більше життя наших військових, то ми цим і займаємось.
Головне те, що зараз потрібно передавати, це якісну тактичну медицину.
Щодня волонтери отримують десятки запитів, а це величезні списки від військових медиків, евакуаційних бригад та родин воїнів.
Жорсткі ноші, наплічники медикам, тому що дуже великі йдуть втрати безпосередньо майна на фронті. Вони зараз рухаються, тобто фронт наш не стоїть, він рухається. А коли відбуваються якісь рухи, то йдуть втрати. Не завжди встигають щось забирати.
Самі ж волонтери кажуть, їхні акумулятори не сідають, адже кожного дня отримують світлини з передової та найгарячіші новини від своїх підопічних.
Ми не можемо по-другому. Нам треба, в кожного там є хтось або близький, або вже ті люди, з якими ми познайомилися, і вони зараз там. І ми тримаємося заради них. Тому що якщо тил забуде, де фронт, то фронт буде там, де тил.
За те, що не опускають рук та закривають потреби фронту, наближаючи перемогу, команду Олени та волонтерів з інших центрів відзначили вінницький міський голова Сергій Моргунов та секретар міської ради Павло Яблонський. Залучившись підтримкою місцевої влади, закордонних партнерів, друзів та небайдужих, наближають перемогу.
Хочу подякувати в першу чергу нашим гостям почесним і всім вам за згуртованість, за стійкість, за людяність, знаєте, за доброту, за патріотизм. Від нас всіх ми можемо тільки подякувати всім нашим героям і героїням за мужність там, на Сході, на півдні та в будь-якому куточку нашої країни, хто виборює цю незалежність і підтримує.
Така увага особливо приємна в День Незалежності нашої держави, зізнаються ті, хто тримає сьогодні подяку в руках.
Найбільша нагорода – це коли дякують хлопці з фронту. У мене два сина, вони обоє військові, один з-під Бахмутом, другий під Харковом. Так що найцінніше – це смски моїх дітей вранці, що все хорошо, мама.
Подяки і премії від міськради цього дня отримали тринадцять вінницьких доброчинців і колектив регіонального офісу управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Вітання від світових лідерів. Демократичний світ разом з нами святкує День Незалежності України. До українців звернулися зі словами підтримки та подяки.
Ukraine's strength lies in its people, in your courage, your force, and your enduring hope for a future of peace and prosperity in a united Europe.
Сила України в її народі, у вашій мужності, у вашій силі і у вашій непохитній надії на мирне майбутнє і процвітання в об'єднаній Європі. Ви є натхненням для всіх європейців, і ми будемо підтримувати вас стільки, скільки потрібно до кінця, доки Україна не переможе.
You are an inspiration to all Europeans, and we will stand with you for as long as it takes for Ukraine to be free.
On Independence Day, I wish you peace.
У День Незалежності я бажаю вам миру, свободи, справедливості, процвітаючого європейського майбутнього. Ваша хоробрість, ваша рішучість у тому, щоб відштовхнути агресора назад, надихає Європу і світ. Ми з вами сьогодні й будемо з вами стільки, скільки знадобиться.
With you for as long as it takes. Слава Україні!
А от закордонні актори, музиканти та спортсмени привітали українців віршем Сосюри «Любіть Україну».
Любіть Україну, як сонце, любіть.
Як вітер і трави і води.
В годину щасливу.
І в радості мить. Любіть.
У годину негоди.
Україна мати! Укрпошта випустила нову марку до тридцять другої річниці незалежності України. Символічно в обласних центрах її погасили двадцять четвертого серпня. Святкову марку надрукували тиражем у шістсот тисяч примірників. десять тисяч виклали на передзамовлення. Їх українці розкупили за один день, повідомили в Укрпошті. На новій марці зображена Україна мати в новому образі з тризубом та автентичним українським намистом. Як зазначили у відомстві, це про переосмислення минулого та про нову епоху для кожного українця. Разом з маркою вийшли у продаж конверт, листівки та магніт.
Зелена хвиля для автобусів, тролейбусів та маршрутних таксі. На Пирогова від зупинки Валентина Отамановського до лікарні оновили розмітку. Додали смугу для громадського транспорту. В Інституті розвитку міст кажуть, таким чином не лише прискорили рух автотранспорту, а й убезпечили пішоходів.
На цій ділянці була проблема із тим, що і зупинки громадського транспорту були запарковані автівками перед пішохідним переходом. Взагалі була проблема паркування під кутом до проїжджої частини, і автомобілі створювали серйозну загрозу для життя та здоров'я пішоходів, загалом для безпеки дорожнього руху, тому що перекривалися оглядовість майже на півтори смуги. Наразі бачимо, що ці проблеми вирішені.
Пасажири, які щоденно користуються громадським транспортом на цій ділянці, оновленням задоволені.
Я думаю, що це класно, тому що громадський транспорт буде їздити швидше, скажімо так, і не буде пробок для нього.
Переваги смуги відзначають і водії громадського транспорту. Керманич тринадцятки Олександр Дерев'янко каже, тепер в години пік менше стоїть у заторах, однак трапляються на його маршруті і порушники.
Громадський транспорт на цьому відрізку рухається набагато швидше. Стало зручніше, тому що в час пік великий затор від центру до ринку «Урожай». Якби ще не ставили автомобілі в смузі громадського транспорту, то було би краще.
Недобросовісних паркувальників зустрічаємо і під час зйомки.
На даній смузі
Рух та зупинка іншим учасникам дорожнього руху заборонена. Сюди дозволено рухатися тільки громадському транспорту. Якщо водії на даній смузі рухаються або зупиняються, вони вчиняють адміністративне правопорушення
У поліції кажуть, до порушників викликають евакуатор. Однак щойно спецтранспорт з'являється в полі зору, власники автівок одразу знаходяться. Таким горе-водіям поліціянти виписують штраф.
в розмірі шістсот вісімдесят гривень.
Правоохоронці закликають звертати увагу на нову розмітку і дотримуватись правил дорожнього руху. І вже найближчим часом у місті з'явиться ще одна смуга для громадського транспорту. Тепер вже на Келецькій, від вулиці шістсотріччя до проспекту Космонавтів.
тридцять автомобілів викрали на Вінниччині від початку дві тисячі двадцять третього року. Аби захистити власне авто від угону та пошкодження, поліція охорони пропонує водіям встановити джі пі ес-маячок на транспортний засіб. Система зчитує швидкість автомобіля та його координати. Дані про місце перебування та історію маршрутів передаються на захищений сервер поліції охорони. Така система супутникового моніторингу допомагає швидко і легко знайти зниклу автівку. Важливо встановити маячок у недоступному та непомітному для викрадача місці. Переконують, заглушити такий пристрій майже неможливо.
Підключаємо трекер на свої пульти спостереження. І в разі спрацювання сигналізації ми бачимо, де знаходиться цей автомобіль, і здійснюємо міри щодо його затримання. Ми обладнуємо як приватний транспорт, так і транспорт перевізників, замовників інших послуг також.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Під таким гаслом у Вінниці просто небо влаштували екопікнік.
Насправді цей івент вже дев'ять років відбувався в Україні, але він проходив тільки в місті Києві. Але цьогоріч Вінниця показала себе, як завжди, зі сильної сторони, і ми проводимо його і в нас. А цим ми хочемо довести, що в Вінниці є дуже багато відомих та а, крутих людей, які вже зараз впроваджують зміни, і а, їм не байдужа, скажімо так, тема екології.
Основна мета – формування культури чистоти, правильного поводження з відходами, відповідального споживання та згуртованість заради екологічного майбутнього. Своїм досвідом поділився директор одного з вінницьких підприємств. Каже, за двадцять років діяльності його компанія використала паперу, на виробництво якого треба було б зрубати чималий ліс. Це змусило замислитись.
Ми переходимо на електронний документообіг. Це величезна робота. Величезна робота, яка вимагає грошей, залучення і консалтингових компаній, і зміни навіть в підходах всередині компанії. Ми е, ініціювали використання паперу з вторинної, вторинної сировини.
Вони такі трошки жовтіші, але нічого страшного. Ми їх використовуємо.
Об'єднав екофорум людей різних професій, яким не все одно, як виглядатиме планета після нас. Питанням екології давно переймається директор Вінницького двадцятого ліцею. Каже, ця тема хвилює його учнів.
Сьогодні мій візит саме на екопікнік – це така можливість також долучитися до екосвідомої спільноти, а ще повчитися у нашої молоді. Наша молодь надзвичайно талановита, наша молодь надзвичайно екосвідома. І хочу сказати, що я думаю, що наша планета буде мати шанс на порятунок, але для цього нам потрібно, щоб екосвідомість була на високому рівні.
Староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко каже, рухаються в напрямку європейського зеленого курсу, який Вінницька громада прийняла першою в Україні. Так, за останні два роки в окрузі запровадили чимало екоініціатив.
Це і сортування сміття, це і вивіз твердих побутових відходів з кожного домоволодіння, це і участь в екологічних ініціативах, ініціатива міського голови «Я за чисте довкілля» щодо прибирання саме суботників. І загалом та ситуація щодо підвищення нашої екосвідомості. І такі речі, як відбуваються сьогодні, вони надзвичайно важливі.
Глобальну проблему негативного впливу сміття на природу красномовно показали на першому в Україні перформансі. Дівчата, вдягнуті у сукні з поліетилену, пояснили, що символізують їхні образи.
Коли одягаєш цей образ, то ну просто поринаєш все це і хочеться плакати. Ну, такі емоції прям дуже-дуже.
Я символізую більше як воду, водні забруднення, те, що багато викидів від виробництва також ідуть в воду, і ну, воно нам добром не повертається, це точно. І ми бачимо наразі, що навіть живі тварини помирають від цього, заплутуються.
На завершення заходу усіх небайдужих запросили долучитися до акцій, що заплановані на Всесвітній день прибирання, який відбудеться шістнадцятого вересня.
Найвище виробництво та найбільша врожайність кавунів. У серпні аграрії Вінниччини зібрали найбільше тонн баштанних культур в Україні. Про це повідомляють в Мінагрополітики. Загалом в полях нашої неньки вже зібрали тридцять вісім тисяч тонн кавунів та понад дванадцять тисяч тонн динь. І це майже на двадцять один відсоток більше від прогнозованого врожаю. Зокрема, у нашому регіоні зібрали понад дванадцять тисяч тонн врожаю.
Бурі ведмеді хлюпочуться у водичці, рятуючись від спеки. І поки плюс тридцять в повітрі, у їхньому критому вольєрі комфортні вісімнадцять градусів.
У них є величезне приміщення, куди вони можуть зайти, воно цегельне і воно літом дійсно прохолодне. Можна зайти там собі, відпочити, охолонути і знову вийти назовні, радувати наших відвідувачів. У нас розташовані таким чином вольєри, що всі тваринки або птахи мають можливість десь сховатися в тіньок від спеки, то обов'язково.
Апартаменти із затінком мають буйволи, лами, вівці, кози і не лише. Крім того, у тварин постійно наповнені водою кориця та миски. Щоб водичка в рогатих, хвостатих та вусатих весь час залишалася чистою, тричі на день усі таці ретельно вимивають.
Получається, водичка стоїть довго, вона е, ну, зеленню такою накривається. Вот. Ми вимиваємо, щоб на звірі пили свіженьку водичку.
У басейнах від жаркої погоди рятуються й лебеді. Також біля вольєрів птахів є спеціальна система пароутворення. Завдяки цьому повітря зволожене та прохолодне. Відчувають це і відвідувачі.
Холод все одно воно дає, такий ніби як дощик про, ну, освіжає дійсно.
У Подільському зоопарку про тварин піклуються дбайливі працівники, допомагають і благодійники. Вінничан, яким не байдужа доля братів наших менших, закликають приєднуватись до ініціативи та ставати опікунами.